Ми продовжуємо розмову у прямому ефірі. Зачитаю вам: Всеукраїнська громадська організація «Жіноча варта», Українська жіноча варта – це об'єднання активних українок, які прагнуть спільними зусиллями відстояти незалежність України та забезпечити мир і процвітання на рідній Богом даній нам землі. Поруч зі мною Анастасія Витрикуш, координатор громадської організації «Жіноча варта» у Львові. Також Оксана Горін, громадський активіст громадської організації «Жіноча варта». Вітаю вас, шановні пані, за нашим столом. Маємо, можливо, не дуже багато часу, але маємо багато про що, напевно, розказати нашим глядачам. Чим займаються активістки вашої громадської організації, що зараз для вас на часі найголовніша, найважливіша справа?
Ну, є кілька напрямків діяльності. Один із них, той, який, мабуть, найбільш відомий за широкому загалові, це професійні військові вишколи для жіноцтва. Вони проходять і спочатку проходили в Києві, а тепер продовжують проходити в регіонах України, зокрема у Львові також. Спочатку це частина 1 загальний вишкіл зі специфікою для жіноцтва. Саме з метою того, аби жінки, можливо, за бажанням відстоювали нашу незалежність на Сході зі зброєю в руках, або ж були медиками, або ж були психологами військовими.
Або могли собі дати раду?
Цьому присвячені вже наступні вишколи, які є тематичними. Окремо стрілецькі, медичні і психологічні вишколи. Ну, це щодо професійного навчання для жіноцтва і формування батальйону жіночої варти.
Я би просила, щоб ви відразу назвали, куди можна звернутися, якщо є серед наших глядачів бажаючі, скажімо, долучитися або відвідати такі вишколи.
Нас можна знайти у соцмережах, зокрема на Фейсбуці можна знайти так, «Жіноча варта», можна знайти львівське представництво, можна знайти центральну сторінку, можна також на сайті «Жіночої варти».
Жіноча варта треба набирати. Як часто відбувається вишкіл для жінок? І скільки він триває курс?
Ну, це залежить від кількості бажаючих, може бути раз на місяць, може бути частіше, так.
Угу. Від формування групи, так?
Тобто, зокрема, в найближчих планах у нас набір групи на психологічні вишколи. Також будуть стрілецькі.
На медичні так само планується. Так, я буду цим займатися.
Що ще, крім вишколів, ви мали продовжити, я перебила вас.
Також ми займаємося волонтерством. Спочатку це були окремі батальйони, а вже згодом почали звертатися більше і більше людей і допомагаємо різним підрозділам. Також, тобто, можна долучитися не лише коштами, можна долучитися своїм часом і своєю працею, так би мовити. От, зокрема, до виготовлення спеціальних засобів для обігріву. Це такі хімічні подушечки з хімічними речовинами, які нагріваються і протягом 15-20 хвилин можуть зігріти солдата.
З цікавою назвою. Хімічні пакети з назвою ПТН ПХ.
Там.
ПТМПХ.
ПТН ПХ.
ПТН, ПХ, так.
Добре, я зрозуміла, абревіатура відома доволі так. А якщо можна детальніше, розкажіть, як ви виготовляєте хімічні такі подушечки самостійно, жінки собі десь зібралися в квартирі чи в офісі і хімічите?
Ну, щось такого. На жаль, ми не можемо розповісти, з чого саме воно виготовляється, але воно досить просте у виготовленні. Там собівартість одного пакета – це буквально 8 гривень.
Це винахід якийсь запатентований уже.
Зокрема, це можуть, ну, можна сказати, що так. Власне, ну, тобто воно настільки просте у виготовленні, що цим займалися, зокрема, школярі. Київські школярі виготовили понад 200 пакетів, і вони вже пішли на фронт.
В чому суть цих пакетів? Ними можна обігріватися, тримаючи їх в руках.
Так, можна підігріти їжу, консерву, наприклад. Особливо такі пакети.
Тобто склад цього пакету при певних умовах, при певних там погодженостях
Після того, як його розкрити, там є подвійний пакет. Якщо з внутрішнього на зовнішній перейде речовина, вона просто зігріється внаслідок хімічної реакції. І таким чином там можна загорнути до 100 градусів, так.
і стане настільки гарячою, що на ній можна приготувати їжу. Це одноразовий пакет?
Ну, якщо на... Так.
Цікаво, але чи вони не є шкідливі для здоров'я нашим
Ні, не є шкідливо.
Зовсім ні.
військовим? Тобто абсолютно безпечний.
Абсолютно ні, це вже перевірено.
Дуже цікаво. Пані Оксано, ви говорили про медичні курси, якими будете займатися. В принципі, у Lviv, слава Богу, не ведуться бойові дії, жінки знаходяться в комфортних, теплих домівках. Навіщо проводити тут медичні курси?
Ну, я думаю, що медичні курси нікому не зашкодять. І вони потрібні навіть і в мирний час.
Можливо, якісь львів'янки виявлять бажання поїхати на схід і
Так. Поїхати на схід,
Чому ви навчите їх?
доєднатися.
надавати першу допомогу медичну. Ну, в умовах і бойових дій, ну і в мирний час так само.
Це залежно від профілю, так. Тобто є жінки, котрі вже мають медичну освіту, вони можуть допомагати якось більш професійно. А люди, котрі не мають медичної освіти або ж мають певні курси, можуть допомагати на початковому рівні.
Я думаю, що така допомога важлива. Я спеціально провокую такими запитаннями, щоб ви пояснили, чому можете навчити і чим можете допомогти.
Ну, така допомога важлива, щодня важлива.
А чи часто до вас звертаються волонтерки? Чи часто знаходите однодумців, тих, хто вам допомагає? Можливо, ви маєте можливість звернутися до молодих людей, до жінок, які мають вільний час, можуть прийти і в чомусь вам допомогти.
Звичайно, ну, тобто серед однодумців дуже багато. На вишколи зголошується понад 100 людей. Тобто ми заохочуємо багатьох проходити ці вишколи.
Можливо, мало про нас ще знають, у Lviv особливо.
Та не обов'язково вам їхати на схід і доєднуватися до добровольчого батальйону «Жіноча варта». Можливо, вам ці набуті знання допоможуть в якомусь іншому руслі.
Просто для себе.
Але на загал, тобто невідомо до чого дійде. Ну, як то кажуть, готуйся до найгіршого, а там, можливо, стане краще. Найгірше, що може бути, це партизанська війна, і партизанити підуть всі.
Добровольчий жіночий батальйон. Він формується на Львівщині, також є певні підрозділи цього батальйону?
Він формується не за територіальним принципом, а за принципом бажаючих.
Хто зголоситься, той може проходити курси. Якщо не хоче чекати, поки набереться група в регіоні, то може їхати безпосередньо до Києва і проходити їх там. Зокрема, це стосується стрілецьких вишколів.
Як ви передаєте те, що зроблено вашими руками, те, що вам вдалося зібрати? Куди передаєте? В який спосіб відбувається ця логістика?
Тому, хто це попросив. Власне, логістика здійснюється з центру, з Києва. Якщо ми самі щось передаємо, то відповідно спочатку на Київ, а потім це розподіляється туди, де потрібно.
То це більше в Києві цим займаються.
Чи співпрацюєте ще з іншими громадськими організаціями в цьому напрямку допомоги воїнам АТО?
Так, співпрацюємо з благодійним фондом «Хелпіка» найбільше. Тобто, зокрема, це стосується пожертв. І, ну, як правило, це стосується пожертв, та всім цим займається благодійний фонд «Хелпіка».
Збір коштів.
Також є співпраця з Міноборони стосовно стрілецьких курсів, адже йдеться про бойову зброю і бойові набої. Ось, це не санкціоновано, цим не варто займатися.
Чи багато молодих дівчат, можливо, тих, які тільки закінчили школу, чи студентів, звертаються до вас на вишкіл, чи чогось навчитися, перейняти ваш досвід? Власне, більше в лавах вашої організації більше старших жінок, середнього віку, чи все-таки юних?
Звертаються жінки будь-якого віку.
Ну, молодих більше, напевно.
Але я б сказала, все ж таки, це пропорційно. Тобто ми знаходимо однодумців серед людей будь-якого віку. Звичайно, є дуже багато дівчат, яким ще немає 18 років, але вони могли би долучитися, зокрема, до волонтерської діяльності. Могли би прийти і щось допомогти зробити в такому режимі.
Отже, щоб прийти і допомогти вам щось зробити, люди мають знайти вашу сторінку в соцмережах, набравши «Жіноча варта».
Або зателефонувати можна.
Давайте назвемо ще номер телефону, за яким телефонувати можна.
096 59 38 250.
Це були активні жінки з громадської організації «Жіноча варта». Вони запрошують до співпраці, до них також можна долучатися, підтримувати, допомагати. Допомога, як то кажуть, зайвих рук не буває, допомога потрібна всім і головне в такій благородній справі, аби підтримати військових, які нині знаходяться в доволі непростих умовах, ризикуючи життям. Я дякую всім, хто дивився сьогодні програму «Вечір у Львові». Наш ефір продовжиться уже завтра з 19:15. Чекаємо вас знову біля екранів. Гарного вечора. На все добре.